Друзі, усім привіт! Ви на каналі MyChooz, з вами Макс, і я сьогодні для вас підготував топ-5 навушників, які підійдуть для прослуховування музики, для студії, для роботи. А якщо топу 5 для вас буде замало, за посиланням в описі ви можете перейти на розширений рейтинг топ-15, який я для вас зібрав. І саме головне це те, що ці навушники в мене або є, або я їх тестував. Тому звідси все, а не з інтернету. Не забувайте підписатись на канал та поставити лайкосик. І ми починаємо. На п'яту позицію я відніс мої улюблені навушники від компанії Audio-Technica M50X. Саме ось вони. По складанню тут все чудово, не дивлячись на те, що навушники виконані з пластику, але внутрішня частина оголів'я з металу. Навушники відчуваються монолітними, а шарнірне з'єднання оголів'я та самих чаш навушників допомагає нам комфортно розмістити їх на голові. Амбушури цих навушників з кожзаму, тому з часом ваші вуха будуть запотівати. Проте навушники закритого типу і з цими амбушурами вони повністю вас відділяють від зовнішнього світу. Тому частіше ці навушники можна зустріти в студіях звукозапису, і їх дають вокалістам, артистам, музикантам, які записуються на мікрофон. По зовнішньому вигляду мене все влаштовує, дизайн мінімалістичний, привабливий, є приятні елементи, та саме цей дизайн можна частіше зустріти в китайських навушниках. Аудіотехніку, а саме їх дизайн люблять копіпастити. Проте не плутайте ці навушники з кимось іншим. По комплектації все непогано. В коробці ми зустрінемо самі навушники, чохольчик для транспортування, три змінних кабеля під'єднання та перехідник на 6,3 мм джек. Що стосується звучання, навушники звучать прикольно, це саме той звук, який мені подобається. Низьких частот тут небагато, хоча навушники і закритого типу, проте бас зчитується, він не домінує, тому мені це і подобається. Середніх частот тут не так багато, вони, я не можу сказати, що вони артикульовані, якісь детальні, проте вони тут є і добре. Високі частоти тут чудові, вони яскраві, воздушні, вони не цикають, як, наприклад, у Beyerdynamic. До них можна легко звикнути, та прослуховування музики, навіть роботи, буде задовільним. Що стосується використання, як я і казав, ви можете використовувати їх для запису. Якщо ви пишете якісь аранжування, якщо ви зводите, ці навушники вам підійдуть, проте їх не треба брати як основну пару для вашої роботи. Ці навушники підійдуть як другостепенний вибір для моніторингу. Для прослуховування музики ці навушники будуть чудовим варіантом, тому що їх ціна всього 150 баксів, проте ми получаємо дуже якісний звук. Раджу подивитися мій детальний огляд за посиланням в описі. Рекомендую.
На четверту позицію я відніс навушники від компанії Beyerdynamic DT990 Pro. Саме ці навушники мені дуже подобались, коли я їх купив. Проте з часом моє рішення змінилось. Ця модель випускається з 80-х років, тому тут нема чого казати про дизайн, але він тут є. Складання чудове, тому що випускаються вони у Німеччині, компанію Beyerdynamic, яку всі поважають. І навіть елементи деякі, тобто кожзамовий оголів'я, амбушури, навіть провід, ви зможете приобрести на офіційному сайті Beyerdynamic або в магазинах, які ви знайдете. І це допомагає цим навушникам жити довго. Саме на своїй моделі я вже рази три міняв амбушури, тому все чудово. По комплектації немає нічого цікавого. У коробочці ми зустрінемо самі навушники, документацію, чохольчик для транспортування та перехідник на 6,3 мм джек. По звучанню тут все інше від того, що ми зустрінемо в аудіотехніках. Тут великий масивний низ, його тут багато. Бас вас може так прокачати, що навіть якщо перебрати на посилювачі гучність, то навіть ваші вуха будуть тремтіти. Середні частоти тут не аналітичні, вони навіть просажені. Навушники мають V-образне звучання, тобто багато високих, багато низу та зменшена середина. Проте до неї можна звикнути, і там немає якихось неприємних ділянок навіть у мідбасі. Високі частоти тут їдкі, вони яскраві, вони цикаючі, і це саме те, що мені не подобається в цих навушниках. Якщо ви берете їх для роботи, ви з легкістю спутаєте сибілянту, резонанс просто з якимось звуком. Тому якщо займатися редакцією вокалу в цих навушниках, то повірте, ви зі своїм вокалом зробите якусь мішанін, тому не треба в них працювати. Використовувати як другу пару для моніторингу – так, проте як основну – ні. Навушники мають відкриту акустичну конструкцію, тому вони малюють більш широкий та об'ємний звук. І прослуховування музики в цих навушниках також може сподобатись деяким, тільки тим, кому подобається звук Beyerdynamic. Я до цих людей не відношусь. Зараз їх ціна десь близько 150 баксів, і за цю ціну вони звучать непогано, вони зібрані чудово. Дизайн, ну такий собі, але їх довговічність вас вразить. Повний огляд в мене також є за посиланням, тому якщо цікаво, подивіться. На третю позицію я відніс сюди навушники, які тестував нещодавно. Це AKG K712 Pro, і це саме те, що я б рекомендував на заміну Beyerdynamic. Навушники виглядають чудово, оранжева окантовочка та прострочена ниточка з кожаним оголів'ям виділяють ці навушники з більшості тих, які зустрічаються на ринку. По складанню все непогано, навушники хоч і зібрані повністю з пластику, проте він не дешевий, це не китайський пластик, навушники зібрані в Словакії, якість чудова, тому не бійтеся їх купляти. Що стосується комплектації, то навушники прийдуть у великі коробки, де ми знайдемо самі навушники, транспортувальний чохольчик, два з'ємних кабеля для підключення, перехідничок, документацію та наліпку. Єдиний мінус, який мені не сподобався у комплектації, це, звісно, провода, які були у комплекті. Вони дуже похожі на ті, які приїздять з AKG K240 Mark II, які в мене також є. На хвилиночку, навушники, які в 3 рази дешевше. Я з 712-ми хотів бачити шнури, які будуть по якості ліпші. Так, вони там з безкисневої меді, там всього, що ми любимо, проте сама якість, тобто вони тоненькі, ну якісь несуразні. Я хотів бачити хоча б такі, як у Beyerdynamic, цупкий, великий кабель, який прослужить довго. Проте це єдиний мінус, який я виявив. По комфорту ці навушники дуже м'якенькі, амбушури тут з велюра, з наповнювачем із пінного матеріалу, який дуже чудово сидить на голові, та він ще має ефект пам'яті. Вони легкі, на голові майже не відчуваються, і для роботи та довготривалого перебування в цих навушниках це дуже чудово. По звучанню вони детальні, низьких частот в цих навушниках небагато, як у Beyerdynamic, проте вони аналітичні. Ти бас чуєш, відчуваєш та зможеш зчитувати. Саб, низ вони, звісно, лізуть, проте там з детальністю все поганенько. Але мід-бас – моє почтення. Середина – це саме сильна сторона цих навушників. Вони артикульовані, вони дуже детальні, всі інструменти відокремлюються друг від одного. Та в цих навушниках дійсно можна працювати над міксами та аранжуванням. Високі частоти тут нейтральні, вони не цикаючі, вони не воздушні, вони саме ті, які підійдуть дуже багатьом. І можна легко виявити сибилянту, резонанс якийсь на високих частотах, тому для роботи вони, як і казав, вони добре підійдуть. Якщо ви хочете прослуховувати музику, ви зможете кайфанути в цих навушниках, тому що вони малюють не тільки чудову звукову картину, але й ще широку. За що того, що в них відкрита форма, ширина сцени в цих навушниках просто феноменальна. Якісь акустичні роботи, якісь композиції оркестрові малюються гарно. Кожен інструмент ти можеш відокремити в міксі та його пощупати руками. Зараз вони коштують близько $300 і за свою вартість вони повністю себе виправдовують. В мене є повний огляд на цю модельку, якщо вас зацікавило, раджу подивитись. На другу позицію я одні з навушників, які в мене є, це Neumann NDH 20. Зараз вони без амбушур, на це не дивіться, тому що амбушури з часом вони репнули та треба їх, коротше, підшити. Але це не важливо. Навушники від всім відомого бренду Neumann. Складання в них чудове, має як і пластикові елементи, так і металеві. По дизайну немає нічого зайвого, немає ніяких надписів на оголів'ї, є лише логотип компанії на чашах. Проте сам дизайн мене Вражає тим, що він має прекрасний колір цього сіребристого металіку, який мені дуже подобається. По комплектації навушники прийдуть у чудові коробки, яка відкривається як книжечка, там знайдуться самі навушники, два з'ємних кабеля підключення, як і витий, так і прямий. Є також ще чохольчик для транспортування, є перехідничок. Все те, що нам необхідно для роботи або прослуховування. Що стосовно комфорту, ці навушники доволі такі тяженькі. Проте завдяки м'яким амбушурам з м'яким пінним наповнювачем, який ще має ефект пам'яті, навушники відчуваються не такими дискомфортними, які могли б бути. Стосовно звучання, вони мені не підійшли. В них низу стільки ж, як напевно в AKG 712, може трішечки менше. Він детальний, бас зчитується, фантомний центр малюється чудово. Середина тут не мутна, вона артикульована, вона також виділена як у АКГшок, тому з деталізацією у цій області буде все чудово. Навіть низька середина не мутна, не бубньожна, все чудово. Високі частоти тут безхарактерні. Навушники, в принципі, самі по собі безхарактерні. Тобто вони не мають якоїсь, ну я можу сказати лише те, що вони ну просто такі серединисті і все. Високі частоти тут не сиплящі, не яркі, вони і не тусклі, вони просто є, і можливо це навіть чудово для того, щоб працювати в них. Вони покажуть сибилянту, вони покажуть резонанс, вони покажуть якісь неприємні області у вашому міксу. Але якщо ви хочете прослуховувати музику, я не знаю, мені взагалі не сподобалось, я не отримую кайф від прослуховування. Для праці, можливо, так. Вони добре підійдуть для запису, тому що вони закритої форми. Вони підійдуть навіть для того, щоб писати аранжування, якісь мінусовочки, навіть працювати зі зведенням, проте не треба їх брати, та й взагалі не треба працювати зі зведенням та мастерингом лише в навушниках. Проте, як вторична пара, ці навушники підійдуть добре. Не дивлячись на закриту форму, ці навушники малюють досить широку сцену. Це, напевно, зв'язано з тим, що коли ви накладаєте навушники, то драйвери знаходяться більш віддалено від самих вух. Зараз ці навушники коштують близько 500-600 баксів. Я не можу сказати, що вони виправдовують свою вартість по звучанню, звісно, по складанню, по зовнішньому вигляду, комплектації все чудово, але звук мені не подобається. Я знаю людей, які кайфують від NDH20, проте я до цих людей не відношусь. Можливо, з часом я ще раз до них прийду, ще раз в них поринусь і буду якось понімати ці навушники, я не знаю. Але поки що на полочку хай лежать. Перейдемо до першої позиції, це навушники Sennheiser HD660 S2, які в мене були на огляді майже рік тому, і я з них кайфанув прям Вау. Навушники мають добру комплектацію, чудовний зовнішній вигляд, не дивлячись навіть на золотисті маркування як і логотипу, так і самої компанії. Навушники в чорному кольорі. Вони зберегли дизайн тої 600-ї лінійки, який мені подобається, та, думаю, багатьом ще кому подобається. Виконані вони з металу, є ще й пластикові елементи, проте сітка грилю, який захищає наші драйвери, металева, внутрішній тримач оголів'я також металевий. І навушники, якщо я не помиляюся, зібрані в Румунії або в Словакії. По комплектації лише одне мене смутило, це те, що дешева коробка. Вона як з дешевими HD 200 Pro моїми. Вона ніяка. Купляючи навушники майже за 700 баксів, я хочу получити кайф від того, що я їх розпаковую, проте цього нема. Але у комплекті є, звісно, навушники, також є ще два змінних кабеля, є ще перехідничок на 3,5 мм джек і транспортувальний чохольчик. Все те необхідне, що нам потрібно для прослуховування та роботи. Що стосується комфорту, ці навушники овальної форми, це саме та форма, яка мені більш всього подобається. Амбушури в цих навушниках з велюру, вони м'якенькі, наповнювач має пінну форму, прилягають та тримаються на голові вони якісно. Стосовно самого звучання, ці навушники мене вразили своїми низькими частотами. Саме компанія Sennheiser, випускаючи S2 модель на заміну 660S, саме й хотіла переробити драйвери та покращити їх у низькочастотному регістрі, не втручаючись у ту детальність та якість середніх та високих. І в цих навушниках так. Серед усієї 600-ї лінійки у 660 S2 більше низу, він детальніший, його об'єм відчувається, середні частоти тут деталізовані, вони артикульовані, кожен інструмент ти відчуваєш, чуєш, інструменти у міксі розділяються. Якщо чудовий запис, то ти просто поринеш у звук та будеш кайфувати від нього. Високі частоти тут воздушні, м'якенькі, вони такі іскристі навіть, та не ранять твої вуха, як, наприклад, ті ж Beyerdynamic. Що мені подобається у Sennheiser, це те, що вони мають той самий air, те саме повітря, яке придає записам ще більшого простору та об'єму. Стосовно простору, навушники мають відкриту форму, тому ширина сцени в них більша, ніж у закритих моделях, і акустичні композиції, навіть електронна музика відчувається по-іншому. З цією широкою сценою можна повністю поринути у звук та кайфанути від музики. Ці навушники підійдуть, звісно, для меломанів, для людей, які хочуть прослуховувати музику та від неї кайфувати. Але я чувак, який ще працюю з музикою та її роблю і зводю, я навіть їх використовував і для цього. І ці навушники так можна використовувати як вторинну пару для моніторингу, редактувати вокали, наприклад, займатися первинним якимось зведенням аранжування. Наприклад, уночі я так і робив. Я вдягав ці навушники та робив якусь первинну роботу. А потім вже допрацював на моніторах та на інших моделях. $700 або 650, я не знаю, скільки вони зараз коштують. Вони виправдовані, окрім тої коробки, яка просто, ну, картоночка.
Ну що Sennheiser не могли зробити нормальну коробку, але не дивлячись на це, навушники повністю коштують своїх грошей. Від них ви получите величезний кайф від прослуховування музики, я раджу. Якщо цього топу для вас було замало, то, пожалуйста, перейдіть отуди в опис, в розширений топ і напишіть у коментарях, які навушники є у вас, які вам подобаються. Давайте з вами подискутуємо, і мені буде цікаво почути ваші думки. З вами був Макс, це канал MyChooz. Обов'язково підпишіться та поставте лайкосик. І всім пока.